Представники цієї професії відрізняються милосердям, терпінням, витривалістю, щирим почуттям любові та поваги до людей. Так, все це про представників найгуманнішої галузі – соціальних працівників, які святкують своє професійне свято. Захід об'єднав кращих представників цієї професії з двох районів – Новобаварського та Холодногірського.
Я працюю не дуже багато, ну, десь приблизно десять років. Мені це подобається. Я до цього працювала у школі з дітками. Це є, в принципі, те ж саме, тільки це великі дітки. Робота дуже подобається. Да, було складно, було важко. Ну, ми впоралися і будемо старатися робити свою роботу достойно.
Наша робота дуже потрібна зараз. Це внутрішньо переміщені особи, які звертаються кожного дня, в яких немає ні житла, ні залишили все там, де вони проживали. Ми їм надаємо всебічну допомогу, яка в наших силах. Я хочу побажати всім миру, добра, в оселях тиші і перемоги нам всім.
Професія дуже складна. Це професія в системі, скажімо так, людина людині. Тому ми більше віддаємо нашим е, людям добра, знань, е, свої сили для того, щоб люди долали ті складні життєві обставини, які зараз вони перебувають. Бо війна внесла, на жаль, свої корективи, і кожен з нас потребує тепла і уваги. Це безумовно.
Шановні друзі, колеги, партнери, вітаю вас з професійним святом, святом соціального працівника України. Бажаю вам натхнення, здоров'я, душевної теплоти. У нас є багато привідів радуватися і відчувати результати своєї співпраці. Ми їх щоденно відчуваємо, допомагаючи, спілкуючись з дітьми, які залишились без батьківського піклування, з дітьми, які постраждали внаслідок збройної агресії. Наша допомога чутлива і, і, і дієва. Щастя, здоров'я і дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що надають змогу нам працювати та надавати соціальну підтримку харків'янам.
Коли кажуть за соціальну сферу, то я хочу, щоб всі розуміли, що це серце міста Харкова. І як ви працюєте, а це не просто праця. Ви обрали дуже важку професію, але вкрай необхідну професію. І це місія. Місія дарувати людям життя, допомагати людям і дарувати людям надію. Я дуже вдячний сьогодні вам за те, що ви робите. Знаєте, було дуже велике навантаження завжди, ще до війни на вас, на працівників соціальної сфери. Але після початку війни, під час війни, воно, знаєте, удвоїлось, утроїлось. І ви тримаєте це. Важко? Так, дуже важко. Але у вас така місія. Місія допомагати людям. Я ще раз хочу поздоровити вас усіх зі святом, побажати всім вам міцного здоров'я, бо воно нам всім необхідно. Побажати вам щастя, радості, улибок, якнайшвидшої перемоги і, звісно, миру.
Харків єднає кожну родину, міцно тримає всю батьківщину. Тут Холодногірський та Новобаварський, місто незламне, прекрасне, щирі вітання всюди лунають, хай негаразди вас оминають, таких працьовитих країна зродила, ми тільки за вами, ви сила.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко.
Холодногірський чує все, Новобаварський знає.
Харків новини.